Битва штучних інтелектів. Китайський бот DeepSeek обвалив технологічні ринки і кинув виклик чату G P T. Компанія DeepSeek випустила безкоштовний чат-помічник, після чого упали акції американських техногігантів, таких як Nvidia, Microsoft і Meta. Загальні втрати капіталізації за день сягнули майже трильйона доларів. DeepSeek уже став найпопулярнішим застосунком у шести країнах. Успіх китайського стартапу викликав занепокоєння щодо конкурентноспроможності американських компаній у галузі штучного інтелекту. Новий бот обійшов чат G P T у кількох тестах на вміння розмірковувати. Його головна перевага – використання дешевших чіпів і меншого обсягу даних. Але користувачі помітили, що DeepSeek цензурує відповіді на чутливі китайські теми. Президент США Дональд Трамп назвав цей прорив тривожним сигналом для американських розробників. Він закликав компанії зосередитися на інноваціях, щоб зберегти лідерство США у сфері штучного інтелекту.